Я трошечки втомився від, як ти кажеш, тієї скритої агресії і захотів цю агресію відкрити, відпустити. Тобто це самотерапія теж, але це така терапія перевірена, яку я хотів передати далі. Альбом був написаний за місяць, і це переживання, спостерігання, така емпатична реакція на все, що сталося за останні роки. І десь я намагався запакувати, да, себе, то тут я себе розпакував і не захотів більше поміщати в якийсь боксик. Тут моя задача була сказати те, що я не чую в медіа. Це може бути якісь маргінальні історії, та? Але на кухнях люди розмовляють про речі, про які я сказав вголос. Я взяв на себе таку відповідальність сказати за тих, хто мовчить, і сказати голосно.